Вітаю вас з весною всіх. Хочу вас познайомити з новинкою бренду Fox. Це новий культиватор. У порівнянні з попередньою моделлю він більш потужний, більш важкий, що є його плюсом, а не мінусом. Більш потужний у роботі. Давайте зараз порівняємо два культиватори. О, подивіться, цей ширший, буде обробляти більш, більшу ділянку. Це більш маленький, для таких маленьких грядочок більш підходить. От тут стоїть безщітковий двигун, тут звичайний двигун. Цей важкий, в нього дуже потужна штанга. Штанга не регулюється, але можна для зручності регулювати цей тримач, щоб було зручно. Потім, що тут ще нового? Ага, тут дивіться, стоїть датчик заряду батареї акумулятора. От, по збірці тут нічого складного, тому ми не будемо це обговорювати. Там є інструкція на українській, українською мовою, є гарантія, обслуговування все в Україні. І давайте я познайомлю вас, спробуємо їм попрацювати, як він у роботі себе покаже. Ага, це модель LandRipper сто п'ятдесят попередня, а це модель FOX LandRipper двісті п'ятдесят модель. Так, давайте покажу вам у роботі. Це грядочка приготовлена ще з осени. Сюди додано добриво і накрита була агроволокном. Раніше я перекопувала ці грядочки лопатою, потім розбивала грудочки граблями. Зараз ми випробуємо цей новий культиватор, як він впорається. Так, захисна кнопочка, одночасно нажимаємо дві. Ось навіть Зверніть увагу на нову функцію в цьому культиваторі. Вмикається він як зазвичай, маленька кнопочка велика. Але коли він працює більше п'яти секунд, велику кнопочку, щоб не боліла рука, можна відпустити. Потім, коли ви хочете його вимкнути, вимкнути точно так же, як і увімкнути. Нажимаєте маленьку кнопочку, потім велику. Зараз я покажу вам, як це працює. І зверніть увагу, що я можу ним працювати однією рукою за рахунок того, що важкий двигун, не треба в нього впиратись. Зараз я його вимкну. Зараз я хочу ускладнити завдання цьому культиватору. Тут у мене є така ділянка, яка ніколи не оброблялася. Ось вона забита дуже. І мені самі цікаво, як впорається з ним цей культиватор. І так, спробуємо. Впорався. Ось яка земелька тепер виходить. Дуже круто. Якщо у вас є запитання, запитуйте, пишіть коментарі і чекаю на ваші відгуки. До побачення!